Без даху над головою, з нечищеними дорогами та без світла. Такі серпневі заяви найбільше розчарували черкасців. Найболючіші зневір'я останнього літнього місяця «ВІККА-НОВИНИ» зібрали у топ п'ять. Мої колеги продовжать.
Замість машин черкасці взимку будуть їздити на санях, бо на черкаських дорогах боротися з ожеледицею нікому. Наразі коштів на обслуговування черкаських шляхів немає, говорить підприємець Андрій Бортник. Саме його комунальна служба відповідальна за дороги. Мовляв, торік гроші на зимове утримання тендерний комітет спрямував на інше. Нині, говорить підприємець, безоплатно працювати не буде.
У нас є дуже великі шанси, які приближаються до ста відсотків, що зимового утримання доріг в місті Черкаси не буде. Тобто кожен буде мешканець повинен буде думати, як він буде проїжджати зимове місто.
Восени черкащани можуть лишитися без світла. В Укренерго розробляють новий план економії електроенергії. Там уже міскують, як розвантажити мережі. Та якщо вугілля буде удосталь, знеструмлення не буде, кажуть енергетики. Без даху над головою. Черкаські актори бояться втратити залишки театру. Після руйнування вогнем Черкаський драматичний тепер заливає дощами. Завал у приміщенні ще ніхто не чіпав. Не розпочинали тут і ремонтні роботи.
Ми повинні встигнути до, зрозуміло, до холодів. Без проектно-кошторисної використання бюджетних коштів неможливе.
Ремонтні роботи розпочнуть лише з середини жовтня. Та театрали хвилюються. Перекрити театр до снігопадів не удасться, а це ще більше зруйнує його. Черкаси стали кримінальними. Злочинність у місті зросла на вісімдесят відсотків та по області майже на третину. Побільшало тяжких та особливо тяжких злочинів. Усе, за словами міського голови, через зубожіння населення, підвищену агресію та параліч правоохоронних органів. Відпочинок у смітнику. Серпневим розчаруванням містян стали черкаські пляжі. Ті потопають у непотребу, зібраному за кілька місяців. Не радували відпочивальників і вода у Дніпрі. Та попри це на пляжах людно.
Мы сами по утрам приходим, собираем камни, собираем водоросли руками, там грабля- граблями берем, приносим с собой. Но больше никто ничего не делает.
Ну, в принципе, мне здесь нравится, все нравится. Если бы немножко кто-то что-то тут чуть-чуть сделали. Тут есть вот же спортивный комплекс, есть плавание, есть все. Ну, немножко берег бы чистили.
Ірина Головка, ВІККА-НОВИНИ.